Питання номер один. Інсульт – це хвороба лише е, літніх людей?
Ні. Це хвороба стосується абсолютно кожного. Вона може виникнути навіть у новонародженої дитини.
Жахливо.
Так, саме так. І я знаю особисто дівчинку, їй двадцять один рік, і був дуже важкий геморагічний інсульт. Так що е, це хвороба та, яка може стосуватися, трапитися будь-з ким у будь-якому віці.
Угу. Угу. Якщо симптоми зникли, е, значить все ок?
Ні. Якщо е, були ознаки інсульту, а потім зникли, це означає, що цей стан – це транзиторна ішемічна атака, це так називаємий тимчасовий ішемічний інсульт. І треба обов'язково звернутися до лікаря і з'ясувати причину.
Угу. Е, інсульт не можна е, е, попередити або його уникнути?
Інсульту можна уникнути, можна йому запобігти, якщо виконувати ті правила, про які ми говорили. Треба слідкувати за своїм тиском, за своїм цукром, за своїм рівнем холестерина, бути фізично активними, робити кожного дня фізкультуру, не палити, не зловживати алкоголем і нормально харчуватися, і в вісімдесяти відсотках випадків можна уникнути інсульту.
Супер. Інсульт е, завжди супроводжується е, різким або постійним болем?
Е, ні.
Ні.
Ні, у мене не, жодного болю, наприклад, не було.
Просто зміна оцього фізичного стану, і ви зрозуміли, що все пішло не так.
Да.
Зрозуміло. Е, інсульт – це е, завжди смертельно?
Ну, якщо не вжити заходів, то протягом декількох годин, діб людини не буде.
Тобто термінова допомога – це головне.
Абсолютно. Це дуже небезпечний, невідкладний стан.
Угу.
Тобто, як тільки от є розуміння, що це може бути інсульт, це тут же треба телефонувати в швидку. Це ніяких нехай полежить, нехай там, може ж відійде, дайте йому водички чи ні.
Угу.
Це не та історія, коли треба гаяти час.
Інсульт е, трапляється лише у тих, у кого були явні симптоми до цього?
Ні. Він може трапитися будь-з ким у будь-якому віці, і навіть як, який би тебе не був стан здоров'я, навіть якщо ти там рекордсмен, ну,
Все, сьогодні раз і все.
да.
На сто відсотків відновитися після інсульту не можна.
Ну, дивлячись, що називати сто відсотків, як, як це визначити, розумієте, ти, да, де ця шкала?
Де шкала, да?
І як, ну, я не той Максим Недвига, який я був до інсульту, тому я і рухався ти не, не в бік того Максима, ти став якимось іншим Максимом, тому, ну, я вважаю, що Це не варто оцінювати, ну, от якимись відсотками. Просто ж ти можеш вести таке життя, як ти вів до інсульту, чи з якимись оговорками? Я би якось так визначив це.
Угу. Я зрозумів. Я зрозумів. Е, всі інсульти однакові?
Ні. Мозок – це найскладніший об'єкт у всьому всесвіті. І тому там сто мільярдів нейронів. Він може статися в будь-якій ділянці мозку. Що робить кожен інсульт унікальним?
Угу, угу. Ну і врешті-решт, е, інсульт – це покарання за невірний образ життя.
Ну, я би так не говорив, покарання чи не покарання. Це не нам вирішувати, а якимось вищим силам. Ну, але ж я можу повністю логічно пояснити, чому це сталося в моєму випадку.
Угу.
От, яка причина і що, що до цього призвело.
Зловживання, стреси, так?
Це було невірне ставлення до свого здоров'я, це е, я не моніторив свій тиск, щоденного такого моніторингу не робив, знаєте, і в той день, аби я знав, що в мене такий тиск, який був, то я, мабуть, нікуди б не пішов ні на яку ділову зустріч. Не пройшла моя сім'я через всі ці випробування.
Але тим не менше вона стала міцніше. Тим не менше, сьогодні ви даєте надію десяткам і сотням людей. Я думаю, що ми у наших соцмережах також поділимося контактами спільноти, яка займається питаннями, яку курує Максим і яка допомагає людям щоденно боротися з наслідками інсульту. Я впевнений, що разом, вкотре ми розуміємо, що згуртувавшись, ми можемо подолати будь-які проблеми.
Ну і, до речі, зараз я працюю в реабілітаційному центрі. От, і мої функціональні обов'язки – це е, я спеціаліст першого контакту. От потрапляє людина в реабілітаційний центр, після того, як її оглянуть спеціалісти, я проводжу бесіди. Е, якщо це когнітивно збережені е, пацієнти, то з, з ними або ж з їхніми родичами. І розповідаю про нюанси всього того, що на їх чекає, яких помилок слід уникати і як слід все-таки налаштуватися на довготривалу боротьбу.
Ну, е, тепер ми точно можемо зробити висновок, що інсульт – це не вирок, це шлях. Е, і, по-друге, пам'ятайте українську класику «борітеся, поборете».
Поборете.
І обов'язково ми будемо посміхатися одне одному і жити повноцінним життям. Е, Максим – це неймовірний приклад сильного о, українця, який, е, поставши перед неймовірною проблемою, зробив все можливе для того, щоб і його близькі, і він особисто не відчували ані чувства, ані відчуття провини, ані якихось е, страшних спогадів щодо того дня, який розділив життя до, на до і після. І саме тому ми хочемо сказати сьогодні, що е, лише ваша власна увага одне до одного і до, до свого особистого здоров'я мінімізує ті ризики, е, через які ми проходимо кожного дня, і так переживаючи неймовірний стрес і страшні випробування, які, до яких призвела сьогодні війна. Ми з вами на сьогоднішній день маємо бути сильними, згуртованими і готовими до тих викликів, які здаються нам неважливими. Неважливих речей в житті не буває. Тому будьте сильними, будьте здоровими, не забувайте про фізкультуру. Е- і зустрінемося на нових, не менш цікавих зустрічах. Дякуємо Максиму, тому що це була неймовірна розмова і неймовірна історія перемоги людини над собою і перемоги людського духу.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо, і нехай сонце світить кожному українцю кожного дня.
Дякую вам.